Ну, в цілому зазначимо так, дійсно вчора пройшли ці навчання. І тут ключове зазначимо, да, що, от, пані Ірино, виходячи із тих же і міркувань щодо запобігання якоїсь паніки, а в цілому зазначимо, що як такої, ну, можна сказати, її немає. Адже інформування населення, ну, скажімо, там, цілеспрямовано в ідеальній формі чи не в ідеальній, але воно проводиться на постійній основі. І місто в цілому було готове до того, що вчора проводилися ці навчання, які е, проходили на території там одного з районів міста, да, і там передмістя. Е, І перш за все, це злагоджена робота відбувалася саме серед надзвичайників, да, і всіх профільних підрозділів структур, аби відпрацювати саме евакуаційні ці заходи і саме заходами деконтамінації і там розподілу саме от, обробці населення, да, і взагалі злагодження дій, що в таких умовах робити. При цьому зазначимо, що ну, такого масового залучення населення не відбувалося. Це ж виходячи з тих же ж міркувань, знову ж таки, профілактування панічних там настроїв, які, ще раз повторимося, не було. Тому відпрацювання відбулося, всі готові, на поготові до будь-яких сценаріїв, да, те, що і прозвучало а, від вас в ефі-, в етері, да, те, що ну, дійсно до різних сценаріїв готовляться усі, хто тільки можна, залучені служби. І тут, виходячи з того, що зрозуміння, да, що сподіваються, звичайно, всі там на найкраще вирішення цієї ситуації, і виходячи хоча із тих там новин, які отримуємо, в тому числі і сьогодні, да, але зазначимо, що ну, до найгірших сценаріїв теж готові, в яких буде там евакуюватися частина, ну, там мешканці двох районів міста Запоріжжя та Запорізького району.